На огляді Saeco Exprelia. Машинка в металічному корпусі, і то справді метал, не просто якась наклеєчка. Виглядає зовні отак от. Візуально в дуже гарному стані, ну, можливі якісь потертості, вона ж в принципі не нова. По внутрішньому становищу отак от виглядає. Присутні кришки на зерно. До речі, досить гарно герметично прикриває, кава не вивітрюється. Лючок для меленого зерна, чистенький, доглянутий. Недолік по кришці над водою. Вон одна петля вийшла з ладу. Її підклеювали, але не втрималась. Бункер з водою чистий, прозорий. Як працює? Зараз спробуємо включити. І так, вибираємо, ну, таку от порцію під коричневу чашечку. Натискаємо. Меле дрібно, тому меле довго. Це видно і по таблетці. Таблетка плотна, ціла. І по екстракції. Екстракція насичена. Хто знає, що таке екстракція і що таке насичена. Ну, зараз по каві буде видно. І вже відчутно запах меленого зерна. Чим довше меле, тим дрібніше і тоді аромат вищий. Ну, от дивимось, як вона пропускає. Кава гаряча, дуже пінна. Я би сказав, що це одна із кращих екстракцій, які я колись бачив. Ну і сама машинка вважається топовою. Дуже дрібно проливає, це означає, що вона вимиває з кави всі необхідні речовини, робить її густою з високою пінкою. Це буде видно по самій каві. Ну, аромат складно встояти, хоча і кава не вчорашня. Так, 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 добігає. Меню в цій машинці на зрозумілій мові. І так, добігло, відпрацювало, дивимось, колір насичений, золотистий такий і з багатою пінкою. Видно, що пінка така жива, ситна, апетитна. Отакий от вигляд. Хто хоче таку машинку, буде в продажі. По ній зауважень немає, окрім тих недоліків, ну там по кришці, які я показав. Ну і, в принципі, все.